Друзі, всім привіт! Маємо в наявності ось такий автомобіль. Це у нас Renault Megane три в кузові хетчбек. Автомобіль приїхав з Нідерландів, менше тижня в Україні. Дуже класний технічний та візуальний стан. Автомобіль у нас повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік на нового власника. По кузову автомобіль у нас без жодного фарбованого елементу. Скло у нас повністю все рідне, навіть лобове. Двигун на автомобілі встановлений один і шість бензин, вісімдесят два кіловати, сто дванадцять кінських сил, звичайний атмосферний, безпроблемний двигунчик. Коробка механіка, шестиступка, досить цікава комплектація. Маємо передній та задній парктронік, протитуманні фари. Ось такі фари в загальному взагалі виглядають дуже класно. Пробіг на автомобілі двісті, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений сервісною книгою і ер де вешками. Е, як бачите, лобове навіть, е, нолік. І це у нас чистий десятий рік, календарний та модельний. Комплектація TomTom Edition. Автомобіль у нас на ось такому класному колесі, сімнадцять диски на новій всесезонній гумі. Гума у нас тринадцятий тиждень двадцять третього року. Всі чотири колеса. Тормозні диски, колодки в гарному стані. Зазорчики всі рівні. Має автомобіль також електроскладування дзеркал. Такі сірі ручечки, тоновані задні вікна, фаркопчик. Ззаді, як бачите, також такі самі сімнадцять диски. Диски, до речі, без бордюрки. Гума супер. По пластику ніде навіть нема у нас ні по бамперам, ні по чому якихось таких суттєвих дефектів. Фаркоп, задній парктронік. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю у нас працює. Криша без дефектів. Давайте відразу пробіжимось по ел ка пе. <clears throat> Трішки був дощик, то автомобіль припав пилючкою. сто тридцять вісім капот, сто сорок, сто двадцять три, переднє крило сто двадцять два, кантик сто вісімнадцять, низ дев'яносто шість і один, саме дев'яносто шість і один, давайте трішки вище, сто три. Значить, по низам, по самому, по порогам, по всьому питань ніяких немає. Зазорчики також гарні. Йдемо. Батон сто тридцять, сто двадцять, сто один, криша сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять один. Кромка лобового не побита. Дзеркала також в гарному стані. Не посічені, не побиті, не покоцані, навіть поворотнички. Є все гарно.
Передня водійська дверка сто тридцять, сто дванадцять, сто чотирнадцять, задня сто тридцять, вісімдесят шість і два, сто одинадцять, сто двадцять шість, заднє крило сто сорок дев'ять, сто тридцять вісім, сто чотирнадцять, кантик сто десять, сто двадцять. Навіть зверніть увагу, також арочки ніде не посічені, не побиті. Є якісь такі дрібні царапки, які до поліровки можна поліровочкою забрати. Автомобіль, до речі, не полірований. сто сорок, сто п'ятнадцять, задня ляда сто тридцять сім, сто тридцять три, сто тридцять п'ять, низ сто двадцять один. Задня частина автомобіля виглядає ось так. Дуже такий класний, е, міський хетчбек, бо багато хто не любить Мегани саме в кузові універсал, тому ось така альтернатива з дуже класним двигуном, саме один і шість, не один і чотири. Було у нас вже трішки таких меганчиків, то вони досить гарно себе зарекомендували. Люди у нас їх дуже люблять. Тим паче тут класна комплектація, класний стан, без підкрасів. Реально живенький, живенький автомобіль. Як і завжди, в принципі, у нас. сто тридцять три, банан, сто тридцять два. Дзеркало з цього боку точно так само без дефектів. Ця сторона рівна, як струна. Так, заднє крило я пройшов. Задня дверка сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто сорок п'ять, сто дев'ять, сто вісім. Також, як бачите, нолік. Заднє, як я сказав, вікна у нас притоновані. Також нолік скрізь. Нолік. сто сорок один, сто сорок. Низ. Це у нас грязь просто поналіпала. сто, сто дев'ять, сто тридцять два, сто п'ятдесят сім, знизу сто двадцять. Також зазорчики все супер. З цього боку точно така сама наліпка TomTom Edition. Це у нас навігація, наскільки я розумію. Спереді ось так виглядає. Ну, в принципі, все показав, розказав зовні. Як вже сказав, автомобіль у нас показав повністю в рідній фарбі. На цих дисках, до речі, дуже гарно він виглядає. Мені прям диски заходять. Взагалі зовнішній вигляд автомобіля заходить. Поїхали. Салон у нас. Фіксаторчик трішки чути по салону. Карти. Що не вимазав? Карти комбіновані. Маємо чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал.
Салон. Салон у нас виглядає ось так. Дуже збережені, класні і сидіння, і все в загальному. Тобто сидіння у нас не підшивалось, нічого не робилось. Такі от декоративні вставочки. Низ сидіння також в бездоганному стані, оригінальні килимочки, педалі, проєми. Нічого не побито, не посічено. Так, далі йдемо, стрибаємо, мабуть, салончик. Зараз покажу більш детально. Кермо у нас оригінальне шкіряне. Запускаємо автомобіль. Електроскладування дзеркал працює, помилок ніяких немає. Запускається автомобіль легенько, працює тихесенько. Середній розхід шість і вісім літрів, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, як я вже сказав. Підтвердження пробігу потім вам покажу. Має автомобіль E S P, парктронік перед зад, як я вже сказав, регулювання, датчик світла, сенсор дощу, регулювання, коротше, магнітоли на кермі і круїз-контроль. Також у нас присутній. Далі маємо в такому стані підлокотник, шкіряний ручничок, керування навігацією, коробка шестиступка, підстаканники, магнітола, кліма. Не знаю, сьогодні запуститься чи ні, бо на вулиці плюс шість, має, в принципі, запуститися, але вчора її перевіряв, вона працює, вчора було набагато тепліше. Тому навіть кліма тут сто відсотків працює, заправлена, за це, на це даю гарантію. Ось така навігація, великий монітор, двохзонний клімат. Щеплення бере, до речі, перше заднє включається, і парктронічки у нас працюють. Далі щеплення бере прям посерединці, я б сказав. Дуже-дуже добре. О, давайте відразу покажу по сервіскам, по всьому тут купа документів до автомобіля. Як бачите, чистий десятий рік, календарний модельний. У нас мається сервісна історія, навіть диски з чимось, якісь роздруківки, купа ер де вешок голландських техоглядів, починаючи це у нас які, з шістнадцятого року, пробіг сто двадцять чотири, там їх дві чи три, до речі. Далі крайня, це остання двісті три, шістнадцяте лютого двадцять третього року. А ні, ось іще якась є свіжіша. І восьмого, хто не в курсі, то в Голландії техогляд робиться раз на рік. Тобто попередній був шістнадцятого лютого, а тут у нас восьме лютого двадцять четвертого року двісті тринадцять тисяч. Тобто в середньому, як можете побачити, останні роки автомобіль проїжджав десять тисяч кілометрів за рік. ер де вешки. Тут у нас мається сервісна історія.
Мітки. Все до автомобіля є, повна книжечка. Все ховаємо назад. Пробігу, як я вже сказав, також все у нас чесно, класно. Також додатково, якщо потрібно, є фотографії. Молоточок такий, є фотографії даного автомобіля з сайту оголошень саме в Нідерландах. Там ви можете побачити і перевірити справжність цього всього. Задній ряд також в бездоганному стані. Проєми не побиті, карти цілі. Все чисто, гарно. Класний збережений стан. Багажне відділення. Тут нічого також у нас не побите. Багажне відділення взагалі приємно здивувало. Все супер чисто. Шторка присутня. Подвійний пол, так би мовити, з такою вставочкою. І там далі у нас повний набір. Нова запаска. До речі, по-моєму, точно така сама, як у нас зараз стоїть, чи схожа по гумі. І домкрат, і весь набір інструментів. Автомобіль повністю комплектний. Пластик не побитий. Документам показав. Зараз ще давайте повернемося до... Покажу під капотку. Зверніть увагу, в якому стані гума. Гума реально нова. Прям нова. Газліфт на капотику. Під капотом працює ось такий двигунчик. Двигунчик працює дуже-дуже гарно, тихенько, м'якенько. Нічого також по підкапотці не крутилось. Антифріз світлий. Та й в загальному все тут виглядає дуже-дуже файно і класно. А, до речі, ось шильдик про заміну Г Р М у вісімнадцятому році. Не знаю, то крайня чи не крайня була заміна. В Європі він міняється раз в сто тисяч. Ось, до речі, заправка кондиціонера, шильдик. Фари. З цього боку погано видно. нуль восьме нуль сьоме десятого року. Фари також у нас оригінальні, акумулятор живенький. З цього боку ржавчини нічого нема. Проблемні місця сухі. Каталізатор в автомобілі присутній, вихлоп чистий. Та й все. Тому, друзі, давайте підводити підсумки. На огляді у нас сьогодні була, був ось такий автомобіль Renault Megane три, десятий рік, без підкрасів, Нідерланди, один і шість бензин, в класному стані, в класній комплектації. Маємо автомобільчик в наявності, тому телефонуйте, організуємо вам огляд, покажемо, розкажемо, зробите тест-драйв і будете приймати рішення. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей.